двадцять восьмого липня відбувся виїзний футбольний матч першої ліги першого туру для М Ф К «Кремінь». Кременчужани змагалися за першість із запорізьким футбольним клубом «Металург». «Кремінь» почав сезон з оновленою командою.
Пішли наші ключові гравці, і зараз у нас ми граємо вже практично новим складом. Багато молоді, ще, ще, ще молодше, ніж були. Дуже провели непогані збори. Грали з клубами прем'єр-ліги, там наші футболісти трішки розкованіше грали. Тут перша офіційна гра, я думаю, що всі бачили, перші тридцять хвилин вони, ну, трішки мандраж був, хвилювання були і були такі індивідуальні помилки, брак в передачах. От, але в цілому я гадаю, що рахунок відповідає грі.
Стосовно матчу можна зробити висновки, що обидві команди запекло боролися за м'яч. Воротарі ж зробили усе залежне від них, аби матч закінчився з нульовим рахунком.
Дуже тяжка була гра, температура трішки піднялася. А так, я дякую своїм хлопцям, за що вони витримали. У нас завдання на сезон бути в першій п'ятірці. Ну, ми керівництво перед нами не ставило, але ми перед собою, ми розуміємо про наші можливості. От, але ми перед собою поставили і ми будемо йти к своїй цілі.
Оновлення складу команди «Кремінь» не завадило спортсменам тримати суперників в напрузі.
Мы владели полностью преимуществом на поле. В першому таймі достаточно было у нас голевых моментов, но мы, к сожалению, не реализовали эти моменты. Второй тайм был тоже, можно сказать, за нами, было наше преимущество. Но, к сожалению, сегодня реализация нас подвела.
У підсумку надійна гра нашого захисту та воротаря приносять перший заліковий бал у чемпіонаті. Чекаємо подальших успіхів наших спортсменів та бажаємо їм перемоги. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.